Сьогодні хочу записати таке коротеньке відео на рахунок оплати моїх послуг. Ті, хто в мене вже брали мої послуги, мої розклади, розбори, знають, що я не беру оплату наперед. І е, клієнт оплачує вже мої послуги після того, як він отримав там свій розклад чи розбір, чи ще якусь там іншу послугу. Але це залишається на, скажімо так, на совісті клієнта. Чому я так роблю? Тому що я не завжди маю час е, вчасно здати людині е, роботу. Є різні обставини в мене складаються. І це дає людині можливість без всякого почуття, скажімо так, провини, піти до іншого майстра, і який зробить їй це швидше. І це цілком ок. Е, так само, якщо людина не заплатила один раз, це залишається повністю на її совісті, мені з цього нічого, скажімо так, не буде, і людина потім заплатить ще більше. Я на рахунок цього не переймаюся. Е, але якщо е, такі ситуації трапляються, я більше людину в роботу брати не буду. Це по-перше. По-друге, якщо і буду брати, то тільки перед, по, перед повній предоплаті за минулий раз і за цей раз. І тут уже буде оплата наперед. Інакше я людину брати не буду. Якщо я бачу, що людина совісна, типу нормально все ок, ну, з цим нема з оплатою проблем, тобто я повністю дозволяю цілком людям оплачувати потім. Я довіряю людям. Кажу, але якщо вони не цінують цього і ведуть себе, скажімо так, не дуже гарно, я буду з ними так само робити.